Всім привіт! <clears throat> Рад вас бачити. Хочу продати рибки. Продаю рибки, пишіть в коментарях. Або в TikTok мені пишіть, я маю теж свій аккаунт в TikTok. Е, Канал називається так же само, як на Ютубі, Guppies Fishes. Пишіть мені в особисто в Тіктоці або в Ютубі в коментарі. І будемо <clears throat> дивитися, що там, як там, продавати будемо. Все, пишіть, ко- е, якщо вам цікаво, пишіть коментарі або в TikTok. Ви знаєте, як TikTok називається в мене YouTube. Коротке відео у нас вийшло. Таке рибки. Тільки оці вот ендлерів я не продаю. Тільки ті мікс. Вон гвоздика, ні. Вон гвоздика плаває. Пишіть коментарі. Всім па, ставте лайки, підписуйтеся. Не забудьте написати коментарі. Па.